Всім привіт в Reserved. Повний ажіотаж. Сьогодні повний аншлаг.
Ти не любиш довго?
А, всі все хапають, як гарячі пиріжки. Ось така сукня зі знижкою Limited Collection сімсот гривень. Верх трикотажний топ, рубчик. І спідничка донизу розширена трапецією. А це котон. Так, так, так. Подивимося, сукні красиві. Як її витягнути. Ось така сукня, наприклад, коштує тисячу двісті гривень, а була тисяча вісімсот. Бретелечки регулюються. Є гумка в поясі і ззаду така вставка з гумки, це сто відсотків котон. Ці червоні сукні з мережева прошлих, вже теж зі знижкою. Це сто відсотків котон, вісімсот гривень зараз. А ця сукня коштувала біля двох тисяч гривень, а сама перша стартова ціна. За вісімсот гривень ще така з бавовни сукня. В поясі з гумкою, в такому вінтажному стилі. Я недавно її показувала по повній ціні і вже все зі знижкою. Вона довга в підлогу. Ці сукні з лімітованої колекції. Ще недавно ми дивилися по повній ціні і казали, як це дорого були ще блузи в такому принту. Це сто відсотків котон, рукавчики буфи, топ а, так прошитий як гумкою, він тянеться. Дві тисячі гривень коштує така сукня. Донизу з уборкою, колір темно-синій, великі горохи. Ось така красива сукня. Я хочу зачепити кудись, щоб показати в повній красі. Ну, так не видно. Зливаються з різними рябими всякими сукнями. Ще такі сукні Baby Doll з об'ємними рукавчиками, теж топ з гумкою, призібрані в Італії і на плечах ще з зав'язкою. Тисячу гривень, це сто відсотків котон. Отак ще зав'язується на спинці. Такі сукні. Ах, які рукави! Шифонова сукня в богемському стилі.
Така невагома, повітряна. Ззаду вона зав'язується на такий довгий шнурок. Ні, вона спереді так зав'язується. Ось такий вигляд ця сукня має спереді. Висіла так ось так. Красиво. Зараз тисячу гривень, коштувала тисячу сімсот гривень. Шортиків теж дуже багато зі знижкою. Ось ці красиві за тисячу гривень. В складі є віскоза, білі, висока посадка з гумкою, ну і ще доповнює акцентний ремінь це все. Ремінчик потім можна використати собі для другого одягу. Плетений ремінь. Красиві ці шортики. Ще такі шорти спідниця з зав'язкою і знизу шортики збоку з блискавкою в складі льон шістсот гривень. Ще шорти з трикотажу, як світшоти. Такий цупкий трикотаж, це сто відсотків котон, бокові кишеньки, чотириста шістдесят гривень. Топ в рубчик, сто відсотків котон, зараз чотириста гривень з мереживом. А буквально, буквально недавно, пару відео тому я показувала по повній ціні в новинках. Ціна була високою. Тут вже, бачите, три рази робили знижечку. Буквально от кожний день вони роблять знижку додаткову. А ще такий теж, тут навіть я його не бачила, з драпіровкою якоюсь спереді. чотириста гривень, теж сто відсотків котон білий. Білі базові ось такі топи. Також взуття, босоніжки. І схоже на натуральну замшу. Так, це шкіра. Зараз сімсот гривень. Але вони дуже класненькі, дуже-дуже. Ось такі босоніжки. Їх ще називають палестинками. Якби по піскам в Палестині ходити. <laughs> Дуже стильні і вони, до речі, легенькі. Це натуральна замша в пісочному кольорі. Білі базові різні футболочки, футболочки, блузи. Ось так по проймі рукава. Гофре прозора тканина, напівпрозора така молочна, і з бусинами, з кристалами прозорими п'ятсот гривень, а ціна була дев'ятсот гривень. Це сто відсотків котон. І, і це ще не все. Ось така ще є.
З перлинками. Перлинки можна зняти, це намисто, і використати собі окремо, просто як намисто носити п'ятсот гривень. Ось така база. Ось, мабуть, розглядав, що так висить за п'ятсот гривень ще така футболочка. Цікаво, яка в неї фронтальна частина, чи просто база. Ні, вона декорована перлинками і камінчиками. Теж сто відсотків котон. Ось така. Просто красота. І білого дуже багато. Завішаний цілий рейл. Є вдалі непогані моделі, можна собі купити навіть зараз, а є такі, що не хочеться по знижці купляти. Ось така ще футболочка теж варта уваги, сто відсотків котон, чотириста шістдесят дев'ять гривень. Так, тут все в смужку. Морська тематика з морськими зірками. Гудзики. Гудзики в вигляді морських зірок золотих п'ятсот гривень. сто відсотків котон в рубчик. Слім футболочка. Ще є в смужку, є просто під джинс. В стилі вінтажа щось з ангелом. чотириста шістдесят гривень, сто відсотків котон. Тут вже багато без знижок. В новинках костюм. Оці крапинки – це з оксамиту, з такого бархату тисячу гривень. Але щоб він був такий вартий якихось грошей, це, на мій погляд, ні. Це така тканина, як поліамід. Мені не подобається, але багатьом може сподобатися. Тому це просто мій огляд і не більше. А ви собі самі робите висновки. Подобається вам річ чи ні, п'ятсот шістдесят гривень топ до цих штанів. Ось, якщо ви одягнете в костюмі, може бути досить непогано. І така тема є в чорному кольорі теж. Така ж сама ціна і такий самий склад. В новиночках сумки тисяча чотириста гривень, нагадує натуральну замшу. Ну, це не так. Лише застібка, блискавки немає, акцентна така золота. Якби ось так ви робите, чик, перекручуєте і відстібаєте.
Візуальний вигляд сумка має. І сумки на знижках класні не потрапляють, я не бачила в Reserved та й в інших мережах, щоб на знижці до знижок доходили класні сумки. Ще така в новиночках і ще є кепки. От теж під замшу, але це не так. тисяча триста гривень, довга ручка, ще навіть не розпакована від паперу. Ще ніхто толком не дивився, бо це новиночки. Бо це новиночки. Ось дві сумки в новинках. <laughs> А ще бачу ось такі є, але це не новинки, ну і зовсім тут нічого мені не сподобалося. Такі, така собі історія. А кепки шістсот шістдесят гривень. Трохи дорого. Трохи дорого. А ще є сумочки з натуральної замші. Я не впевнена, що це новинки, наскільки пам'ятаю, вони вже були, дві тисячі сімсот. А це преміальна лінійка і це шкіра, це натуральна замша. Ручка частково ланцюг і частково натуральна замша. Сумка хороша. Сумка хороша. Я би сказала, що така вже висока ціна. У Манго набагато вища буде ціна. Ну, можна тут вибирати між Зарою і Reserved, хто хоче якусь непогану сумочку з натуральної шкіри. В Зарі теж бувають з замші і з шкіри, тільки треба попасти. Ці штани мені подобаються. Це льон. тисяча вісімсот гривень, дуже красивий синій колір. Він якби і насичений, одночасно такий виразний, не є е, блідим, але і не є яскравим. Ось такі штани, вони широкі, в поясі з гумкою, плюс ще стягуються, і є бокові кишені, і є защіпи. Такі штани і ця сорочка з лимонами, котон, півтори тисячі гривень вишиті лимони. Це не новиночка, вони вже трішки є, але вони дуже класні і їх на знижечку не дають. Їх не дають. Довжелезний кардиган, як пальто. Рукавчики так підвернули, ще так має бути. Всі кардигани такі з підвернутими, підвернутими манжетами, тисяча вісімсот гривень. І в складі є, напевне, віскоза, ну акрил точно, зараз гляну. Так, в складі є п'ятдесят відсотків віскози, двадцять вісім поліестеру і двадцять два поліаміду.
Хороші, якісні, середньої такої щільності в'язки. Такі кардигани є в сірому кольорі, базовому, і в коричневому теж. Я бачу, що помалу вже доставляють новинки, якби демісезонний одяг, тому що літній випродають. А ще такі сумки дві тисячі гривень. Це шкірзам, величезна ручка одна довга, її можна так пересовувати, якось регулювати, можна зробити одну довжелезну або брати ось так. Якби. Ну і ще є дві ручечки. Застібається просто на кнопку і все. І все. Лізьте, хто хочете, в сумку. <laughs> Тут щось класненьке, дуже жіночне, дуже ще літнє. Топ тисяча триста гривень. Так, і спідничка, мабуть. Короткий топ, ніжний принт, сто відсотків котон. Бокові зав'язочки. І до топу спідничка тисяча вісімсот гривень, сто відсотків котон. Вона від пояса призібрана, бокові кишені, в довжині мідаксі і ззаду з блискавкою. Красива спідничка, красивий топ, і разом в костюмі буде саме то. Ще блузи в новинках з мережева, з вишивкою. Нагадує вінтажний стиль, оцей комір, понизу гумка і широкі рукавчики. Це сто відсотків котон, тисяча сімсот гривень. Білосніжна спідниця, тканина як органза з підкладкою півтори тисячі гривень, донизу ярусна і в поясі гумка. Дуже така дівчача, жіноча, романтична. А ще в новинках рожеві сорочки з зав'язками, які я не зрозуміла зовсім, але багато моделей цього року саме так. Це сто відсотків котон, оверсайз, тисяча триста гривень.
Ну і сукня ніжний принт. В такий, як я показувала, спідничку і блузу. Ось така сукня красива. Донизу трапецію спідничка застібається на гудзики, польові квіти, рукавчики призібрані, з ремінчиком. Ось такий ремінчик, тоненький, жовтий. дві тисячі триста коштує така сукня. Ось яка красива. Рукавчики широкі, реглан і пройма трішки понижена. На цій прекрасній, красивій, романтичній, естетичній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.